Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Розпочинається матч Сільвер дивізіону між командами LUCKERS і еф ка ATLANT. Номер сорок дев'ятий Іван Дроботов. Номер перший Володимир Ковальчук. Номер восьмий Олександр Пивовар.
Дивізіону нинішню кампанію проводить далеко не так успішно. Зараз момент, до речі, у Пономаренка. Вихід віч-навіч. Пономаренко і не забиває. Пон... З Ukraine United зустрічалися LUCKERS тиждень тому. Тоді були такі серйозні кадрові проблеми в обох команд. А тим часом забиває. Вступає поки що на лаві для запасних. Перебуває Василь Громов. Кожара зіграв на партнера. Юрій Кожара. Кожара проходить, передача на Коломійця. Коломієць розвороту і поміж ніг. Голкіперу відправляє м'яч. Пономаренко. Пономаренко. Пас проходить, удар відбувається. А залишається зіграти командам у першому таймі. І от, власне, ATLANT один гол відігрує.
О... Залишається ще до завершення першого тайму. Пивовар. Відбивається колектив Лакерс. І все, час вийшов.
Время, время, Иваныч, время!
Кутовий розігрують Лакерс. І зараз удар від Громова. Бо у цьому сезоні в дивізіоні Сілвер найкращий бомбардир, але з десятиметрової позначки. Право на адресу голкіпера Лакерс. Класний удар вдався Кихнею. І ще один момент. У стійку влучає Штомпель. Падіння. Отже, Пивовар. Пивовар удар і забиває Олександр Пивовар два два. І все. Все, на цьому час вичерпано. Нічия два два. Дуже драматичне завершення, розв'язка у протистоянні Лакерс та Атланта. Атлант здобуває нічию, один бал, відбирає очки у фаворита. Ну і, звісно, за такий камбек, за такий характер.
Так, гравець еф ка «Атлант» Артем Рудий. Вітаю вас, по-перше. Бойова нічия. Трішки не дотиснули суперника. Чи задоволені ви результатом і грою своєї команди? Що скажете по грі?
Ну, після трьохтижневої паузи е, задоволені. Е, друга четвірка дуже гарно грала. Хочу подякувати їм. Да, і сьогодні вся команда викладалася. Ну, по грі, не знаю. Все, все, все добре. Ну, ми, ми грали як могли.
А в другому таймі забагато було фолів від вас. За вісім хвилин, якщо я не помиляюсь, цілих п'ять порушень правил було. Е, що, чому ви так вийшли на другий тайм такі заряджені е, на фоли, скажімо так?
Е, ми просто почали нестись, хотіли дуже перемогти, е, побачили, що е, суперника можна зустрічати там, можна тиснути. Е, ну, трошечки перетисли і заробили багато фолів. Ну,
А що не вистачило, на вашу думку, для того, щоб ви ж все, все ж таки відігрались два нуль, і, як зазначав коментатор, майже як збірна вчора, да, з два нуль, два два, і е, були моменти, щоб забивати третій, але що не вистачило для перемоги?
насправді нам дуже хотілося зробити, як наша збірна вчора, відігратися з два нуль на три два. Трошки не вистачило, я також не забив, на жаль, і не зробив це, <laughs> як наша збірна вчора, але ну, вже як є. Все одно ми, ми не програли, це головне, задоволені результатом і Ну і все.
Ну, це чудово. Добре, дякую вам за е, Володимир Кривяковський. Так, е, перемагали два нуль, але щось пішло не так, так, в другому таймі. два два. Що скажете ви по грі?
То що по грі можна сказати? Чуть підрозслабилися, якщо чесно. Повірили рано в перемогу. А хлопці, в принципі, заслужили цю нічию. Вижали нас і на наших помилках зробили ці два гола. Могли і третій забити, тому, в принципі, молодці вони.
А, тобто розслабленість, та, така більш ментальна складова вплинула на результат.
Ну, я думаю, физически тоже мы были, ну, выглядели, наверное, хуже, чем команда соперника. Оно было видно, их было больше замен. И они, в принципе, играли правильно, они выжимали, старались больше физически нас нагружать, и этим самым они себе, ну, принесли эту ничью.
Е, ну, а ви результатом не задоволені, як я розумію.
Чесно кажучи, не задоволений.
А грою?
Грою взагалі не задоволений. Дуже погано сьогодні зіграли, мабуть, найгірша гра Лакерсів в цьому сезоні поки що.
А чому це могло статись, не можете?
Е, Я думаю, що е, цей настрій на гру, який, как би, скажімо чесно, ми подивилися, да, команда знизу таб- турнірної таблиці, це розхлябаність, хоча я бачив, що хлопці молоді, я їх налаштовував, що треба грати все ж таки до кінця і забивати, тому що вони, ну, як і показало, вони дотиснули просто фізично, і ми цим самим програли. Ну, грубо говоря, можна сказати, що програли цю гру.
Е, ну, нічого, ще все попереду, да? Гарного дня, дякую вам.